Сталося. Це як Свистович е, кінокамеру запустив десь в тріщину, ну і треба було її дістати. Ножів, пил ми таких не мали. Мали перочинні ножі такі от. Давай тим пиляти дерево, робити гачок. Ми бачимо, там щось блистить, але ми не знаємо, не впевнені, що це там камера. І зачепили.
А ви, напевно, на вечір варите суп, бо Воно вже зварено.
Який він був щасливий, то трудно передати.
Суп. Ну.
А на захист від, від цих, від комарів я знайшов дуже ефективний і дуже простий.
Так, це була камера. Ясно, камера з будинку піонерів.
Авоська.
А, ну так.
Та авоська, звичайно.
Так, так.
Її змащуєш один раз.
Детою. Ми тоді дету
Чим не, ні, ну
Так, так.
купляли, яке ще зараз.
що ще, ну і все, більше надіваєш на голову, запах є, він до лиця не долітає.
Третє, що мені запам'яталося, це пішли ми е, рядом з Білухою, стіна Білухи, північна,
Це найвища вершина Алтаю. Я й забула, кому я кажу.
і рядом перевал. По-моєму, Буревісник він називався.
Був такий.
Ми пішли на нього,
Алюсь, іди одінься, я не одна.
Я вже йду, я вже йду, я вже, я вже йду.
і тут гроза.
Я тільки дознімаю.
Ми встигли десь, ну, пару там десятків метрів зійти вниз. Перший раз в житті ми відчули, що в потилицю б'є. Десь там по каменю гахне, там сіркою смердить, лупить, ну, в горах на висоті майже три тисячі метрів, лупить по чорному. Що ми знайшли? Що ми вирішили? Льодоруби відкинули, е, ці, клійонкою накрилися і сидимо. <clears throat> Відкриваємо клійонку, туман такий, що нічого не видно, куди далі йти не знаєш. О. То ми ледве дійшли до потічка, який з льодовика витікав, витікав, то наш керівник, він київський був, вже з тою групою, що з нами не йшла, вже підійшов з тої сторони і переживає, чекає, куди ми пропали. А той потічок став такий, що добре, що він шнур приніс, інакше не перейдеш.
А ну, який бік то за фотографія? Ну, яка я?
Це Алтай. Ну і ще, що в нас було, це був смертельний випадок.
А ну, як квіточка, то...
Вау.
Ми підійшли вже на вихід.
А ну, ну, покажете мене якомусь дідові, може, вкрадете.
Стоїть група.
Покажу, покажу.
А ну, ну, покажіть сюди.
Група з Іжевська.
Та не видно, вже нема.
А ну, ну, нема?
Вже пропало, вже нема.
Нема. А від то є?
Ні-ні-ні, Іжевська група, бо потім приходили листи.
Вже немає. Ні, ні, то треба відкривати.
Одним словом, в них в групі є іменинник.
Переправа через е, Катунь, так?
Ні.
Чи як та ріка?
Кучерла.
Кучерла. Через Кучерлу натягнута. Не спішіть ранком, все готово, перейдете на ту сторону, все, сідайте з нами. Ну, ми з ними посиділи.
Добре посиділи.
Ну, а що там доброго?
Ну, та нічого, спіртику випили трохи.
Ну, по, значить, з чого?
Камера пише.
Скільки пили від фляги армійської, ота закрутка, оце була порція, яку ти, ну що. Но то стало для того, щоб один він спав у гробіку, палатка
Це п'ять кубиків.
Ну, маленька, на одному.
маленька, одномісна, і рано не проснувся.
Ома, ти